Шановні українці, ви знаєте, я досі пам'ятаю, як сміялися над нами в парламенті, в Офісі президента, в кабінеті міністрів пана Зеленського після нашого візиту на Сумщину, на Чернігівщину, коли ми знаходилися менш ніж в кілометрі до російського кордону і дивилися на реальний стан фортифікацій. Бо ми такі, ми Європейська солідарність, ми свого добиваємося. Знаєте, що нам тоді казали, який самурай вас взагалі допустив туди? А ми не питаємо дозволу. Ми їдемо і перевіряємо реальний стан речей. Але несмішно було, не смішно було, чесно вам скажу, командирам рот і командирам батальйонів, в яких не було нічого, щоб ці фортифікації зробити нормальними. Після того ми дійсно. Практично проламали в парламенті, попри волю, і попри всі заборони і спротив Офісу президента, ми проламали створення Тимчасової слідчої комісії по фортифікаціям. Вона виявила, що на фортифікаціях вкрадені десятки мільярдів гривень військово-цивільними адміністраціями. І в мене, чесно кажучи, язик не повертається назвати їх військово-цивільними. бо... Більшість цих адміністрацій, кримінально цивільні адміністрації, які зараз крадуть у держави і не просто крадуть, вони допомагають Путіну вбивати українців. Це неправильно. І якщо вже до конкретики, коли ми зрозуміли, що влада нездатна, що Зеленський не здатний організувати цю роботу, чи не хотів, я тут не знаю. Це у нього треба спитати. Наша команда почала робити це сама. Петро Порошенко почав робити це сам. І це не тільки про екскаватори. Знаєте, було дуже цікаво, коли по телемарафону, куди нас не пускають, показували, як потужна влада будує фортифікації, а на кадрах і на відео екскаватори Порошенка. Потім самі військові нам присилали це відео і сміялися, кажуть, ви знаєте, ще ніколи. Хтось не був так близький до провалу, як раніше казали, я маю на увазі владу. Окрім цього, ми дійсно зверталися до військово-цивільних адміністрацій і пропонували допомогу. Я особисто розмовляв з керівництвом Покровської військово-цивільної адміністрації на початку 24-го року і в кінці 23-го. І ми сказали. Якщо влада не може, ми готові. Ми візьмемо екскаватори.